Що я можу сказати за свого побратима? Ми з ним з перших днів, як було нам сказано, що можна поїхати виконувати бойовий обов'язок. Зразу зібралися без всього. Костя молодець, він з нами їхав всю дорогу, ми з ним сміялися, тому що ми знали, що без улыбки просто нічого не буде. Ну, просто з братиком їхали на позитиві. Завжди з ним шутили з друг друга, бо якось, ну, якось були як спо- споріднені душі. І коли я бачив його крайній раз, коли ми з ним бачилися, він збирався дуже радо на бойові. Кажу: "Костя, будь ласка, братик, не потрібно тобі це". Каже: "Сєрий, все буде нормально, все буде отлично". І щось дуже, дуже важко потеряти побратима свого.